Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про масиви. Це одна з найважливіших тем програмування, і без масивів не існує жодного проєкту. І так, що ж таке масив? Давайте подумаємо, коли ми зустрічали це слово у житті. Іноді кажуть, це є такий масивний предмет, тобто якийсь великий. Але це не зовсім підходить. Краще підходить якийсь там жилмасив. Тобто це е, в один певний час побудовані там декілька будинків. Вони однотипні. Це там дев'ятиповерхівки, наприклад, може бути там масив такий, та і назву іноді дають. Або там п'ятиповерхівки, або це може бути приватний сектор, теж може бути масивом, але це вони теж приблизно однакові, там невеличкі будиночки або великі будинки, ну все одно не дев'ятиповерхівки. Тобто не можна сказати, що приватний сектор, дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки – це один жилмасив. Так не говорять. Говорять конкретно про дуже схожі між собою ці масиви. Давайте подивимося, як це відбувається вже в програмуванні, але спочатку перейдемо до домашнього завдання. І так, домашнє завдання було зробити цикл від одного до ста. Давайте це зробимо. Від одного до ста. Це нам теж не потрібно. І нам треба там виводити змінну і, але перед цим у нас ще є дві умови, два завдання. Що якщо і дорівнює десять, тоді нам треба завершити цикл. Завершити break. Якщо і дорівнює трьом, то треба використати оператор continue. Ну і давайте перед тим, як запустити, подумаємо, що повинно відбуватися в нашому коді. Ну, незважаючи на те, що умова в нас стоїть від одного до ста, ми розуміємо, що більше десяти в нас не надрукується і, тому що при і дорівнює десять ми завершуємо цикл. При і дорівнює трьом ми пропускаємо все, що йде після команди continue.
Тобто трійка не виведеться на екран. System out println при і дорівнює три не спрацює. То ми повинні побачити на екрані числа від одного до дев'яти без трійки. Давайте запустимо, перевіримо. І так, один, два, трійки нема. Після двійки йде чотири, тому що спрацював оператор continue. Оператор continue пропускає все, що після нього йде всередині циклу. Після continue йде system out println. Далі ми дійшли до дев'ятки. Дев'ятку вивели на екран. Повернулися до нашого лічильника, збільшили і стало дорівнювати десять. І при перевірці, якщо і дорівнює десять, ми завершуємо наш цикл і вилітаємо у десятий рядок. Я думаю, що всі впоралися. Молодці. Якщо впоралися, і переходимо до теми масиви. Пригадайте, будь ласка, як ви навчалися у початкових класах, скоріш за все, у вас був такий там предмет «Я та світ», «Я досліджую світ», природознавство. Можливо, хтось із вас вів там щоденник температур. От давайте, в нас є температури за тиждень з понеділка по п'ятницю, і нам треба обчислити середнє значення температури за тиждень. Для цього нам потрібно п'ять змінних. Назвемо це Т один, наприклад, там дванадцять градусів. контрол D копіюю. Це в нас буде Т два, Т три, Т чотири, Т п'ять. Ну і тут теж позмінюємо, хай буде п'ять, тут один, тут дев'ятнадцять і тут, наприклад, сімнадцять. І так, для того, щоб обчислити середнє значення, нам треба створити змінну. Середнє значення – це ділення на кількість. Якщо ми ділимо і хочемо точність, то треба вже створювати double змінну, щоб у нас було більш точне число. І назвемо його average. Як ми будемо обчислювати? Нам треба Т один додати, Т два додати, Т три додати, Т чотири додати, Т п'ять. Потім це взяти все у дужки і поділити на кількість днів, на п'ять. Начебто все, але не зовсім все, тому що T в нас int, п'ять int, в результаті ми отримаємо теж int. І в нас буде число неточне, воно буде закінчуватися крапка нуль. Щоб число було точне, ми можемо поставити крапка нуль. Тоді п'ять крапка нуль це означає double. І, в принципі, процесор зрозуміє, що треба використовувати саме е, обчислювальний <clears throat> арифметико-логічний пристрій типу double, і буде точність у нас висока. Тепер виведемо на екран нашу зміну average і подивимося. Ну, скоріш так і є, десь чотирнадцять і вісім. Тепер уявіть собі, що нам треба зробити цю програмку, але для там, місяця, або рік, або десять років. Уявіть собі день, на якому ви дуже сильно заморитеся писати T плюс, у когось це буде Т сто п'ятдесят, у когось, можливо, дуже наполегливих Т тисяча вісімдесят, але мені здається, що на Т десять ви вже втомитеся. Тому е, програмісти вирішили, ну, якось вирішувати цю проблему. Було б зручніше, якби ми могли у циклі по черзі додавати всі ці елементи один до одного. Але при такому підході ми не можемо використати цикл, тому що нам все одно, ну, треба по черзі оце те додавати, не можна ніяк це зробити. Тому придумали масиви. Значить, як масиви позначаються? Знов таки, ми пишемо тип даних, які там розміщуються. Після цього ми ставимо квадратні дужки і пишемо ім'я нашого масиву. У нас це температура, тому ми так і напишемо, дорівнює. І тепер у фігурних дужках ми можемо перелічити всі наші температури. І так, ось ці п'ять рядків, вони, в принципі, дорівнюють ось цьому рядку. Як же нам вивести окреме число з цього масиву? Для того, щоб користуватися зручно масивами, придумали індекс. Індекс – це порядковий номер, по суті, числа в цьому масиві. Тобто у дванадцяти буде індекс нуль, у п'ятнадцяти один, у одинадцяти два, у дев'ятнадцяти три, у сімнадцяти чотири. І тепер, якщо я хочу вивести на екран, наприклад, одинадцять, я повинен написати ім'я масива І далі у квадратних дужках вказати індекс числа, яке я хочу вивести. Якщо ми хочемо вивести одинадцять, то я вказую індекс два. Зверніть увагу на те, що нумерація починається з нуля, не з одиниці, а саме з нуля. Запускаємо. І от ми бачимо нашу одиничку. Тепер дивіться, якщо я хочу вивести по черзі всі елементи масиву, мені достатньо створити цикл, і в циклі я можу одним рядком вивести на екран всі елементи масиву. Поки що давайте напишемо тут п'ять. У нас останній індекс чотири, елементів п'ять. Тому поки і менше п'яти, ми будемо виводити на екран temperature і. І замість і спочатку потрапить нуль, тоді ми отримуємо нульовий індекс, це дванадцять. Потім ми збільшимо і, і стане один. Сюди потрапить один, ми виведемо п'ятнадцять, тому що саме у п'ятнадцятки індекс один і так далі. Давайте запустимо, переконаємося, що все в нас працює. Бачимо, да, що всі числа вивелися на екран. Тепер, наприклад, нам сказали не за п'ять днів, а за весь тиждень. Тобто додайте ще суботу і неділю. Наприклад, там вісімнадцять та дев'ятнадцять, потеплішало. Але ми забули тут поміняти, наприклад, якщо ми знов запустимо на екран, то в нас виведеться все одно лише п'ять елементів, сімнадцять останніх. Тому ось так ніхто не пише конкретно число. Спеціально для масивів придумали крапка length. Ось це слово length само порахує кількість елементів у масиві. І сюди, замість temperature length, підставить це число. Тобто, якщо в нас елементів сім, то Java сюди поставить сім. Якщо їх п'ять, то поставить п'ять. Тому, коли ми працюємо з масивами, завжди ми вказуємо назва масива крапочка length. Якщо перевести, то довжина масиву temperature. Тобто довжина – це саме скільки елементів в нас у масиві. І тепер, якщо ми запустимо, тепер ми побачимо всі наші елементи, включаючи вісімнадцять та дев'ятнадцять. Давайте перейдемо тепер до розв'язку нашого завдання. Нам треба обчислити середнє арифметичне. Для того, щоб обчислити середнє арифметичне, нам потрібна додаткова змінна, куди ми будемо складати суму наших температур, наших елементів. Давайте ось це видалимо, воно вже нам не потрібне.
І після створення масиву ми створимо змінну, назвемо її sum, і покладемо туди початкове значення нуль. Коли ми створюємо змінну sum для того, щоб туди щось складувати, завжди початкове значення буде нуль. Тепер ми всередині цикла напишемо sum дорівнює sum додати temperature iter. Давайте спробуємо вивести на екран значення нашого, нашої змінної sum. Подивимося, що там знаходиться. І так, сто одинадцять. Мабуть, так воно і є. Хочете, перевірте, порахуйте на калькуляторі, але навряд чи тут у вас вийде інше число. Ну і що нам залишилося? Нам залишилося поділити на кількість елементів. Знов таки, нам не треба їх рахувати. Ми можемо користуватися тим самим temperature length. І для того, щоб в нас було більш точне обчислення, ми повинні зробити кастинг будь-якої, будь-якого числа до дабла. І так, ось ми побачили, що середнє значення п'ятнадцять цілих дев'ять десятих, якщо округлити. От таким чином працюють з масивами. На наступному занятті ми з вами продовжимо вивчати масиви, продовжимо розглядати задачі, які частіше трапляються. І декілька занять ми присвятимо з вами саме масивам, тому що це дуже важлива тема, і завжди ви будете оперувати масивами, щось з ними робити. Дякую за увагу.